Рієлтори вкотре пробивають дно або просто які вони кончені. Просто рієлтори, які е, так роблять, ви кончені. Значить, слухайте, які вони придумали тепер схеми. Е, я
Якщо що, я не рієлтор. Ну, то зразу на всякий випадок, як то обозначу, знаєте. <laughs> Просто, ну, типа, я не рієлтор, якщо це не про мене.
шукаю квартиру на купівлю для мами мого чоловіка. Телефоную по оголошенню, яке мені сподобалось. Хочу записатись на перегляд. Квартира продається через агентство. Питаю: доброго дня, хочу записатись на перегляд, бла-бла-бла. Менеджер каже: ой, вибачте, я зараз не можу знайти в базі ваше оголошення, я вам перезвоню. Я така: окей. Сама думаю, ну, зараз пошукаю, можливо, знайду це ж оголошення, але не від агентства, а від власника. Пошукала трошки, знаходжу, та сама квартира, ну, все те саме, але ціна на п'ятнадцять тисяч доларів дорожча. Я думаю, блін, ну не можу, знаєте, <laughs> як так може бути? Телефоную власнику, кажу, продається квартира, продається, ціна п'ятдесят п'ять. А в агентства стоїть ціна сорок тисяч доларів, а у власника п'ятдесят п'ять. Я кажу, я просто знайшла це ж саме оголошення, але через агентство, і там ціна сорок. Е, власник каже, ні, ну, типа, це, це не так. Ну, починає <laughs> матюкатись, каже, я не знаю, що це за херня, типа, що це за агентство, якісь кончені. Я така, окей. Телефонує мені тут це агентство, каже, Марія, да, квартира е, доступна до перегляду, можемо записатись. Кажу, а ціна яка? Він, сорок тисяч. Я кажу, да? Він, да, сорок тисяч. Я кажу, а як так? Якщо я поговорила тільки що з власником квартири, і він продає її за п'ятдесят п'ять. А цей, а де ви знайшли номер власника? Я кажу, яка різниця, яка ціна на квартиру? Він, сорок тисяч. Я кажу, то як може бути сорок, якщо п'ятдесят п'ять у власника? Він, ой, ну ми зараз перевіримо, типу, передаю інформацію. Щось мені починає навалювати якісь гарячі пропозиції, що там в цьому районі по цінам, знаєте, це переводить тему, кажу, все, до побачення. Заходжу я, значить, до них у відгуки, і що ви думаєте? Ну, це вони по такій схемі працюють. Ось я прикріпляю відповідь. Е, ну, це вони так відповідають людям, коли вони пишуть про цю схему. Це тобто я е, бачу у вас оголошення за сорок тисяч, їду його дивитись, е, власник продає <laughs> квартиру за п'ятдесят п'ять тисяч. Тобто я думаю, він продає за сорок, той думає, що я прийшла купувати за п'ятдесят п'ять. А це, виявляється, торги, аукціон. Це я маю прийти, побачити і сказати, ля, така ахуєнна квартира, то я вам за неї дам п'ятдесят п'ять. Або просто вони телефонують потім після перегляду і кажуть, ви знаєте, ціна виросла, ну, тепер там ціна на п'ятнадцять тисяч доларів дорожча. Це аукціон, це, виявляється, ми всі маємо приходити е- і дивитись, і хто з нас дасть більше. Тобто я витрачаю свій час, їду дивитись квартиру зразу з неправильною ціною. Ну просто, ну, кончені люди, в мене слів просто немає на ці агентства і на ці їхні схеми. Ви просто кончали, ну, немає інших слів.
Ай-яй-яй-яй-яй. Як ви так можете? Рієлтори, ви що ж таке робите? Ну, це, звичайно, звісно, якби, напевно, що, ну, е, неправильний підхід, а можливо, правильний, можливо, він робочий, як то кажуть, бачите, рієлтори вже які винахідники, що тільки не попридумують, щоб залучити клієнтів. Але це називається капіталізм. Я не виправдовую ні в якому разі рієлторів. Ні-ні-ні. <clears throat> Ну і не можу їх обзивати також. Тоже? Ні-ні-ні. Е, звичайно, що так робити не бажано. Можливо, і неправильно, і не можна. Ну, дійсності, люди тратять свій час, їдуть, а зовсім інші виявляються умови цього всього мероприятия, ніж вказано в оголошенні і зі слів рієлтора. Тобто ти їдеш дивитись квартиру за сорок тисяч, а виявляється, блін, що воно п'ятдесят п'ять. Ну, вже виникають питання. Ну, реально, ну тратиш свій час, просто смисл цього. Для чого це робиться, в якому це місці цікаво. Не знаю. Ну, типа, я би теж, напевно, що би так говорив, як ця дівчина, скоріше всього. А, але не скажу зараз тут. Але так би, може, говорив. Не знаю. Напевно, що да. Е, шановні рієлтори, які так роблять, якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, напишіть в коментарях. Можливо, є якась причина, чому ви так робите. Можливо, це якось е, ну, аргументується, можливо, ми щось не розуміємо. Ну, мені теж, наприклад, цікаво, чому так відбувається. Тому що люди реально тратять свій час і, і не знаю, хіба з цього щось хороше вийде, коли людина раз приїде, попадеться на такий приколяс, потім, можливо, ну, до вас навіть не буде звертатися. Я не знаю, можливо, навпаки. Ну, можливо, є представники е, цієї е, ріелторської агенції. От напишіть, будь ласка, можете великий такий коментар написати і описати повністю причини, по яких ви так поступаєте. Можливо, це якийсь бізнес-план, якась особлива стратегія від ваших маркетологів. Я не знаю. Ну, реально цікаво, чому так, от, чому от так відбувається, чому ви так робите. Ну, мені просто цікаво. Як то кажуть, черканіть пару слов. Нам всім цікаво. Ми всі почитаємо, можливо, ми зрозуміємо, поміняємо думку. Можливо, <clears throat> е, я не знаю, хтось перейме такий досвід, можливо, є якась фішка, чому іменно так відбувається. Ну, мені особливо цікаво, особисто цікаво, чи це просто, чи це просто банально, знаєте, так, щоб затягнути людину в квартиру, і, а там вже як буде.
Ну, типа, може куплять, може напарим, може хтось поведеться. Якщо це така банальщина, звісно, то це дуже банально. Але, ну, можливо, ні, я думаю, ну невже так все просто? Можливо, в дійсності є якась замануха, якась фішка, яка працює. Напишіть, будь ласка, коментар, мені реально цікаво, чому так от, е, ви поступаєте.